Яка твоя життєва мета?
Духовний розвиток, еволюція.
Щоби що?
Щоб вийти з обмежень свого его, щоб служити жінкам, щоб розуміти.
А жінкам це треба, щоб ти їм служила?
Ну, ми всі маємо, маємо служити спасінню цього світу.
Маємо.
Так, наша єдина, ну, взагалі, мета перебування тут – це рятувати світ. Ну, кожен зі своєї позиції, як він може.
Mm.
Оце тільки робить нас радісними і щасливими.
Окей. А яка твоя мета як публічної людини?
Підносити жінок, підносити до іншого формату розуміння своєї екстатичної природи, підносити їх внутрішню богиню, підносити їхню самооцінку.
Да, вони прийдуть до мене, куплять мої парфуми, куплять мої а, а, афірмації, я їм розкажу про те, як стати жінкою, насправді, бо вони ж без мене не зрозуміють, і це їх піднесе як жінок. Моя головна ціль – це, звичайно, підносити жінок. І вони майже не говорять, насправді, на, а, оцю істу, на тему її афірмацій, на тему її оцих псевдокурсів, на тему того, наскільки вона давно на цьому шахрайському ринку. Про це вони майже не говорять. Вони говорять про пафос, про вот этот вот, вот этот вот,
Яка твоя життєва мета?
Духовний розвиток.
духовний розвиток. І ви знаєте, я тут нещодавно знайшла нарешті канал, нарешті, давайте так, перебивка, зараз буде рекомендація. Мені теж іноді бракує каналів для духовного розвитку. Ну, я просто розумію, що Оля Горбачова просто це, ну, не той продукт, який запропонує мені духовний розвиток. І я знайшла канал. У мене давно було, от, от я бажала, я шукала собі щось таке, що мені замінить певні продукти, і така, хочу якогось духовного розвитку. І знайшла. Це канал, де дійсно глибокі розмови, де дійсно глибоке обговорення. От ви знаєте, можна подивитися інтерв'ю Слави Плюс з Олі Горбачової і побачити канву її розвитку, як вона ходила в школу в Кривий Ріг, як вона вперше закохалася, як вона з Юлієм, з Юрієм, там, як його не пам'ятаю, ну, коротше, з продюсером Ірини Біл, Юрієм Нікітіним стосунки розвивалися. Це от одна історія. Тебе це інтерв'ю не залишає ні з чим, тому що це просто чиста іміджова агітка, яка дає можливість Олі Горбачовій зібрати якусь підписоту. А є продукт, який ти от слухаєш розмову двох жінок, і такий, от прям як до психотерапевта сходив, от глибше почав розуміти людську душу.
Як казав е, Жеманський у своїй новій статті,
Угу.
він критикував нашу критику.
Хотілося б е, в цьому стані.
Добре, що себе не критикував. Ти знаєш, ем, не зась йому себе критикував. З самокритикою взагалі дуже погано.
Він боїться
Дуже погано. Він боїться себе, там дитячі травми, там така дисоціація.
обрала дуже багато. У нього дуже була важка матір.
О, це ви мені розказуєте, Тетяна.
А, да, вона не спускалась, вона була дуже важка і завжди вдома.
Страшно.
Тому вони все дитинство пройшло, знаєте, як баян, бібліотека.
Знаю, знаю, знаю. Це жахлива сім'я.
Е, так.
Це жахлива сім'я.
Е, але ж інтелігенти, але ж інтелігенти.
І от, ви знаєте, я дивилася спочатку інтерв'ю Олі Горбачової про те, як вона в Кривому Рогі ходила в школу, а потім подивилася інтерв'ю двох глиб- глибоко духовних, затишних жінок, які говорять про, про своє оточення, про те, як у кого вилазять травми. І хочу вам порекомендувати, канал називається «Мудра видра». От, Світлана, вибачте, я ще не навчилася читати прізвище Neglection. Neglection, Neglection, мені здається, це щось з латини, і Тетяна Шпиль, вони от між собою спілкуються на всякі дуже важливі теми, на теми того, що все не просто так. Вони наближені, в принципі, вони наближені до просвітленості рівня, звичайно,
Яка твоя життєва мета?
Духовний розвиток, еволюція.
Щоби що?
Щоб вийти з обмежень свого его, щоб служити жінкам.
Думаєш, ми просто так зараз тут сидимо. Ми світло, ми промінь, ми світимо. Просто йдіть.
Абсолютно вірно.
Просто ідіть. Ми за вас все зробили.
Через нас іде ця унікальна енергетика, як називається Боже провидіння.
Божий дотик, you know, touch.
І абсолютно.
Абсолютно. Ви розумієте, я от, я коли знайшла цей канал, я просто зрозуміла, що це той контент, який мені бракувало. А потім, а потім я зрозуміла, що це той контент, який глибоко пов'язаний з Олею Горбачовою. Дуже глибоко. Прямо от сьогодні я буду робити етер, в якому я буду згадувати частково ті всі відео, в яких розбирала Олю Горбачову в різні періоди часу. І почну, я прямо вирізками з ефірів, щоб ви бачили по датах, що відбувається. І почну з дві тисячі сімнадцятого року. Вона розповідає про парфуми з запахом бурштину. Вслухайтеся в ці звукові вібрації. Я навіть не можу це сказати слова, тому що сенсу в них майже ніякого немає.
А янтарь, представляете, какая мощная э, вещь, тем более, что мы практически все ходим по янтарю, да, у нас в Украине. Э, делают свои линейки ароматов из эфирных масел. Я попросила Олега создать настойку на янтаре, именно для того, чтобы э, он повышал э, вибрации. Я хотела, чтобы э, волосы хранили весь этот шлейф, защищали а, наше поле, повышали наши вибрации.
<laughs> Знаєте, фраза «Я хочу, щоб волоси хранили і захищали» у мене викликає першу асоціацію. Ну так, якщо немає мозку, то головний захисний щит – це волосся. Не знаю, треба прикриватися.
Нас смягчают, делают нашу походку более гибкой, бедра более раскованными, сексуальными. Я вам рекомендую делать а, объемные такие, объемный такой вдох из трех-четырех мелких вдохов, для того, чтобы впустить и разместить этот аромат внутри себя. Если это, например, аромат хозяйка, то, соответственно, нужно наносить его а, на копчик, на стопы.
А зараз буде сенсація, тому що ось оцей ось репортаж, який я цитувала, оцей глибокий вдих.
Нас смягчают, делают нашу походку более гибкой, бедра более раскованными, сексуальными. Я вам рекомендую делать а, объемные такие, объемный такой вдох из трех-четырех мелких вдохов, для того, чтобы впустить и разместить этот аромат внутри себя. Если это, например, аромат хозяйка, то, соответственно, нужно наносить его а, на копчик, на стопы.
Так от, цей сюжет для нас, для всіх, як Прометей, зробила Світлана Неглекшн. Насправді. Насправді Світлана Неглекшн раніше працювала на Миколаївському телебаченні. Потім вона працювала багато ще де. І от зараз, нарешті, до неї дійшло те, що Оля Горбачова просувала на своїх тренінгах. А ви побачили, що продає Оля Горбачова, в принципі, для того, щоб ви побачили. Це відео ви, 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 видаляли з інтернету, там ж скаржилися на нього, але збереглися архіви Рагуліви, і тепер ми знаємо, звідки у Світлани Неглекшн з'явився оцей потяг до...
Думаєш, ми просто так зараз тут сидимо. Ми світло, ми промінь, ми світимо. Просто йдіть.
Абсолютно вірно.
Просто ідіть. Ми за вас все зробили.
Через нас іде ця унікальна енергетика, як називається Боже провидіння.
Божий доторк.
І
You know, touch.
абсолютно.
Тетяна Шпиль теж пройшла дуже велику трансформацію. Ви, можливо, її теж раніше бачили. Вона, вона вам знайома, але все стало краще.
Здравствуйте, меня зовут Тамара, я нормальная русская женщина. Я всегда выступала за мир, всегда выступала за все необходимые для этого военные операции. И сейчас я хочу обратиться к Степану Бандере. Степан, сдайтесь. Сдайтесь, я молю вас Христом Богом. Мы с вами живые люди, вы в тупике, мы все понимаем. Хотите, я лично попрошу Владимира Владимировича Путина, добрейший души человек, милосерднейший, чтобы он взял и смягчил вам наказание, вот как у Навального сделаем.
Так, підписуйтесь на, я не знаю, що ще доводити вам, значить, на мудру видру. Слово neglection я, звичайно, <laughs> знаю. Світлана Neglection і Тетяна Шпиль, і їхні великомудрі роздуми на тему, господи, на тему рівності форм класики буття. Це щось незабутнє, і мені здається, що це буде те джерело, яке буде наповнювати вас знаннями, реальними знаннями про цей жорстокий часом світ, несправедливий і лицемірний, так як розкладають Світлана і Тетяна, не розкладає ніхто.
Скажімо так, ми різної породи.
Е, так, ти за...
Ну, як ми різ...
Я не хочу нікого образити, але все ж таки, коли ти мімікруєш, коли ти пародіюєш, коли ти намагаєшся насилувати
різного напо... Ні, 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 ні. Як неначе паразитуєш, але це не про це, не зовсім.
і натягуєш маски.
Все ж таки так, це як лицемірство, але це є твоя робота.
Та блюзнірство, розумієш, блю- близню.
Так, я не хочу нікого теж образити.
Я не хочу нікого абсолютно образити, але акторство і... А,
Великого розуму не потрібно, але, але це має місце бути.
але знов таки ми... І ми нікого не хочемо образити.
Ні, ні в якому разі, ні в якому разі.
Бо все ж таки low level, high level.
Все ж таки нам потрібні перегляди і м, актори прекрасні, такі як...
Так.
Е...
О, Анфіса Целібратова.
Ой, Целібратова, Боже, прекрасна, вона так зіграла.
Вінницька наша пташка. А, а, а Кирило Жмих, Кирило Жмих.
Тоді в театрі Франка ще. Кирило! Боже, а який, ну давай так, людина народжена була для сцени, народжена.
Так.
Там просто, ну, типу, на обличчі ти бачиш, що він, ну, ніколи себе не покаже. Лицемірство йде вперед його.
І от я можу сказати, лицемірство йде вперед, Слави Плюс і, господи, Ольги Горбачової, чиє інтерв'ю ми більше майже розбирати не будемо, будемо знову повертатися до архівів, бо мені хочеться показати вам портрет особистості в ретроспективі. Ви вже побачили, якого типу знання <laughs> продає Оля Горбачова, і завжди продавала, в принципі, і завжди себе так просувала.